Дозиметр радіометр М К С нуль п'ять ТЕРРА-П призначений для вимірювання потужності дози гамма-випромінювання в діапазоні від нуль цілих однієї десятої до тисячі мікрозіверт на годину, а також для вимірювання сумарної дози опромінення від одного мікрозіверта до десяти зіверт. Додатково має функції годинника і будильника. Дозиметр живиться від двох батарейок типу А А А, застосовується в побуті для контролю радіоактивного випромінювання від предметів, в приміщенні, фону на території тощо. Увімкнення дозиметра. Після увімкнення дозиметру потрібна хвилина-півтори, щоб набрати статистику і вийти в робочий режим. Весь цей час покази потужності дози гамма-випромінювання на дисплеї будуть блимати. З'явились перші результати вимірювання, але блимання означає, що ці вимірювання поки що зроблені з великою похибкою. В дозиметрі за замовченням встановлений тривожний поріг нуль цілих три десятих мікрозіверти на годину, при його перевищенні вмикається сигналізація. Якщо коротко натиснути кнопку справа, можна проглянути сумарну дозу опромінення, яку дозиметр нарахував з моменту останнього увімкнення. Одиниці вимірювання мілізіверти, наразі нулі. Якщо кнопку справа натиснути ще раз, перейдемо до годинника, ще раз, будильник, ще раз натиснути кнопку справа. Повернулися до показів потужності дози гамма-випромінювання. Якщо коротко натиснути кнопку зліва, дозиметр покаже встановлений тривожний поріг і скине статистику і почне набирати її заново. Якщо кнопку зліва натиснути і потримати довше, дозиметр переходить в режим налаштувань. Тепер можна змінити пороговий рівень, при якому увімкнеться тривожна сигналізація. Ну, встановимо, наприклад, сорок три. Встановили. І можна прибрати звук реєстрації гамма-квантів. Прибрано. Налаштування збережено. Після вимкнення всі налаштування повертаються до заводських. Аналогічним чином можна виставляти годинник і будильник. Йдемо до годинника, тиснемо, тримаємо кнопку зліва. Тепер можна міняти хвилини і години.
Виставили новий час. І аналогічно будильник. Натиснули кнопку справа, зайшли в будильник, тиснемо, тримаємо кнопку зліва і можемо виставляти хвилини або години. Ну, наприклад, встановимо шосту ранку. Натискаємо кнопку справа і вмикаємо звук. Все. Наш будильник спрацює о шостій ранку. Повернулись назад до показів потужності дози. Вимкнення дозиметра. Якщо дозиметр не вимикати, а залишити в спокої, через декілька хвилин він переходить в режим економії енергії. Прибирає індикацію з дисплею, вимикає звук, але продовжує працювати. Щоб повернути назад індикацію і звук, достатньо натиснути на будь-яку кнопку зліва або справа. Якщо раптом радіаційний фон почне підвищуватись і перевищить встановлений тривожний поріг, дозиметр прокинеться і почне сигналізувати. За допомогою дозиметра можна виявляти факт присутності бета-випромінювання без його кількісної оцінки. Для цього дозиметр, який знаходиться в робочому режимі, слід піднести до предмету, що становить цікавість, трохи потримати і запам'ятати покази. Після цього слід зняти кришку з детектора, лічильник Гейгера, і знову піднести дозиметр до предмету, що становить цікавість. Якщо покази при цьому не змінюються або змінюються несуттєво, це означає, що бета-випромінювання немає. Якщо покази почнуть суттєво зростати, півтора-два рази і більше, це означає, що є джерело бета-випромінювання.